Спочатку чиновники від освіти ввели дванадцятибальну систему. Потім вони відправили шестиліток у перший клас і запровадили дванадцятирічне навчання. Згодом з'явилося зовнішнє незалежне оцінювання. Ледь не щороку переписуються підручники, шкільна програма і правила вступу до вишів. Так українські школярі навчаються вже десять років. Які знання вони винесуть з настільки нестабільної школи? Про те, що освітянські експерименти роблять з дітьми, дивіться у цьому випуску «Анатомії подій». Цьогорічні вибори президента змінили багато, зокрема міністра освіти і політику міністерства. Практично все, що змінили в освіті за помаранчевого президента, скасували. Замахнулися навіть на те, що запровадили ще за Кучми. Головна зміна – замість дванадцяти років школярі навчатимуться одинадцять. Одинадцятирічку не повернули, її ввели, наголошують у міському відділі освіти. Серед низки відповідей на питання «чому?» головна – на дванадцятирічку не було грошей.
Если бы у нас было введено двенадцатилетнее образование, были бы проблемы со вступительной кампанией в высшее учебное заведение, были бы проблемы с дополнительными ставками учителей, нужно было бы вводить дополнительные ставки, нагрузка на бюджет.
Для того, щоб відпрацювати дванадцятирічну освіту, наприклад, в Харківській області, додатково було потрібно понад триста мільйонів гривень.
Найбільше введення одинадцятирічного навчання зачіпає нинішніх десятикласників. Вони з першого класу йшли за дванадцятирічкою, щойно перейшли у старшу школу і збиралися вчитися три роки. Але за новою системою навчання у старшій школі скорочено до двох.
Ну, в принципе, у меня как, м, двоякое мнение, потому что на двенадцатилетку мы уже настроились, как бы так, хотели уже двенадцать лет учиться, там уже распланировали все эти три года, вот, а тут такое <laughs> известие.
Скорочення терміну навчання означає і зменшення обсягу матеріалу, а значить і зміни у програмі.
Внутрі самого предмета об'єднання тем, які викладалися, це може бути. Тобто і, це, і так воно це буде і зроблено.
І хоча найбільше програма зміниться саме у десятикласників, зміни торкнуться практично усіх школярів.
Є зміни до програми, це введення таких курсів, як основи екології, основи психологічних знань і світова література. Сьогодні, ну, найголовніше по світовій літературі розроблюються нова концепція розвитку. По багатьом предметам, практично по всім предметам будуть зміни до програми.
Нова програма автоматично означає і нові підручники, проте переписані книжки з'являться лише наступного року, обіцяють у Міністерстві освіти і науки. Поки чиновники активно борються з іншою проблемою. Не достає і непереписаних підручників для першого, другого та десятого класів. Їх не встигли надрукувати, бо державний бюджет, звідки це фінансується, затвердили запізно через президентські вибори.
Учебников хватает, но проблема остается все-таки с учебниками для десятых классов. Главное управление образования тоже не знает, по какому графику будет осуществляться завоз учебников. Но предупредили, что вплоть до декабря месяца может этот процесс затянуться.
З вересня місяця до листопада будуть поставки підручників до міст, ну, особливо це пов'язано з навчанням дітей десятих класів.
Поки як альтернативу десятикласникам запропонували чергове нововведення – електронні підручники. Щоправда, навчатися за ними не можна. У школах на всіх не вистачає комп'ютерних класів, санітарно-гігієнічні норми не дозволяють довго сидіти за монітором. Можна користуватися роздруківками, якщо є можливість їх зробити, та копіями з освітніх журналів. У будь-якому разі відсутність підручників впевненості учням не додає, особливо зважаючи на збільшене навантаження.
З переходом на одинадцятирічне навчання трішечки збільшиться навантаження дітей, але збільшиться за рахунок факультативних занять. Тобто з переходом знову на одинадцятирічний термін навчання збільшується кількість годин на факультативні заняття учнів. Обов'язково факультатив введення відповідно до профілю навчання в нашому закладі. І, звісно, для підготовки до З Н О.
І я хотів би заспокоїти, що якогось переходу до шестидневного навчання там чи ще якогось іншого у нас немає. Ми зберігаємо п'ятиденний режим навчання для кожного навчального закладу.
Власне, сама по собі одинадцятирічка учням і батькам скоріше подобається, ніж ні, хоча і залишає по собі низку але.
Один из положительных моментов — это то, что по результатам опроса большинство восприняли положительно именно вот этот закон. Больше девятиклассников пошло именно в десятый класс, узнав, что обучаться они будут в старшей школе не три года, а два года.
У меня ребенок первоклассник, я еще никак не могу ничего сказать. Ну, то есть для меня, конечно, лучше, чтобы была одиннадцатилетняя система. двенадцать лет, и мне кажется, это очень много.
То, что у нас одиннадцать лет, это, с одной стороны, хорошо, потому что мы раньше закончим школу, раньше поступим в университет, у нас будет больше возможностей создать свою карьеру как бы раньше, и мы будем, ну, лучше ее м, создавать. А с другой стороны, у нас будет больше нагрузка.
Ну вот нам сказали, что будет у нас каждый день по восемь уроков, будем учиться наверстывать все.
М, Стресса, я думаю, не будет. Э, Дети ну, нормально адаптируются и в одиннадцатилетней системе образования.
Ну, я думаю, справимся, конечно. Куда мы денемся.
А діватися їм і немає куди. Шкільна освіта в Україні обов'язкова, якою б вона не була. Яким чином стрес, породжений постійними нововведеннями, впливає на школярів, думки освітян, батьків та психолога? Далі в анатомії події. Шкільна освіта змінювалась завжди, вона мала встигати за науково-технічним прогресом і розвитком суспільства. Проте швидкість і щільність змін останнього десятиліття вражають не тільки батьків, а й спеціалістів.
Такое впечатление, вроде никто не думает о детях, и думают о процессе, думают о другой стороне, сколько денег вложится, какой имидж будет, понравится ли это кому-то в других государствах. Соответственно, загоняются в угол и дети, и родители.
Это вообще не нужно этого изменять, оно должно быть стабильно. десять лет, десять лет, а не там прыгать одиннадцать, двенадцать, может, пятнадцать придумает. Ну что тогда? Ну это же сказывается все на психике детей, правильно?
Дети же тоже думают на, ну, наперед, как вроде, как будет своя программа у них заложена. А что у них получается? одиннадцать, а потом вдруг двенадцать, а потом вдруг снова одиннадцать. Мое мнение, то, что плохо.
Конечно, без перемен никогда не будет эволюции. Никогда, потому что любая перемена, она толкает к развитию. Но любая перемена, для того, чтобы она толкала к развитию, а не разрушала, она должна укорениться, она должна как-то прижиться, и люди должны понять, насколько это качественная перемена в их жизни, что она им дала. И можно так сказать, если посмотреть на нашу жизнь, если мы каждый божий день в квартире будем переставлять мебель. Вот просто берем, да, сегодня шкаф здесь, завтра тут. Что с нами будет? Мы просто в конце концов устанем, и мебель превратится в дрова.
Говорити вголос, що чергове нововведення вдарить по дітям, освітяни на своїх посадах не можуть і не говорять. Хоча обережно натякають, дітям треба допомогти. І додають, в учнів все вийде, якщо ці учні здібні.
Я вам скажу, що дитина сьогодні абсолютно готова до змін, до нововведень. Єдине, що кожну дитину їй, її треба правильно направити в навчальний процес, в правильне русло, а це Ну, це є необхідність, і це повинно бути бажання самої дитини, це повинно бути бажання батьків і насамперед майстерність і кваліфікація наших вчителів.
Все залежить від індивідуальних якостей дитини. Якщо дитина здатна на навчання, якщо вона саме головне бажає навчатися, то все їй під силу.